Ford Kuga 2017 року. Автомобіль офіційний, повноприводний, з дизельним двигуном, з класними литими колесами, на свіжій резині зимній. Автомобіль комплектації з кнопкою старт-стоп, з клімат-контролем, автоматичною коробкою передач. Є невеликий монітор, доставлений парктронік задній, круїз-контроль, великий просторий салон, великий просторий багажник, задній парктронік. Варіант цікавий, економічний. Можна кудись і за місто виїхати, так як є повний привід. Приїжджайте на більш детальніший огляд і тест-драйв. Будемо раді розказати вам більш детально про автомобіль. Також є багато інших автомобілів в автосалоні різних брендів. Чекаємо на вас.